І дам вам готову, можливо, торгівельну ідею, що з цим робити. Bitwise спрогнозували зростання біткоїна до 200 тисяч цього року. Ну що ж, друзі, всіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. І, як завжди, ми з вами зустрічаємось щодня у межах нашого Daily Show. А Daily Show – це ваш фінансовий дайджест без води та зайвого інформаційного шуму. За наступні 10-15 хвилин ми з вами розберемо головні новини та події дня, ну, як на мою думку, подивимось, як вони впливають на ринок, і дам вам готову, можливо, торгівельну ідею, що з цим робити, а можливо, ви самі у процесі нашого Daily Show створите свою власну торгівельну ідею, почувши та побачивши все те, що я вам сьогодні хочу показати. Як завжди, все просто, чітко, по справі, без води, як ми любимо і цінуємо. Ну і якщо тобі цікаві наші щоденні виходи в ефір, все дуже просто. Тисни вподобайку цьому відео, не забувай про дзвіночок і, звісно, підписуйся на наш YouTube канал, щоб отримувати нові випуски щодня. Ну а ми будемо переходити безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Як я кажу, про все і поступово. Зараз увімкну відеопроекцію, і я думаю, що по моєму задньому фону ви вже здогадалися, про що сьогодні піде мова. Ну що ж, друзі, відеопроекція вмикається, і ми зараз подивимось на цю новину. Це навіть не новина, а інформація для роздумів. І так, в Bitwise спрогнозували зростання біткоїна до 200 тисяч цього року. І це на тлі того, коли ми вже протестували там 113 тисяч. Але давайте поступово про все поговоримо та подивимось на думку цих таких матьорих аналітиків. І так, друзі, інтеграція цифрових активів у пенсійні плани США може підштовхнути вартість першої криптовалюти до позначки в 200 тисяч вже до кінця цього року. Таку думку в інтерв'ю The Cointelegraph висловив керівник європейського відділу досліджень Bitwise Андре Драгош. Інтерв'ю у Твіттері можна подивитись, якщо знаєте англійську, будь ласка. Ось можна подивитись в оригіналі. Ну і почитати коментарі. 7 серпня президент США Дональд Трамп підписав указ, який відкрив американцям доступ до криптовалют через пенсійні плани 401(k). За словами Драгоша, цей крок може мати ще вагоміший вплив на вартість біткоїну, ніж запуск спотових ETF. Аналітик прогнозує приплив нового капіталу обсягом 122 мільярди. Розрахунок базується на консервативній оцінці у 1% від загального ринку пенсійних заощаджень в 12,2 трильйона доларів США. При цьому опитування Bitwise серед фінансових радників показало, що більшість готові рекомендувати своїм клієнтам алокацію 2,5-3% у першу криптовалюту.
Драгош очікує, що перші інвестиції з пенсійних фондів можуть розпочатися вже восени. Це, ймовірно, збігатиметься з очікуванням зниження відсоткової ставки ФРС. Нагадую, що з 21 числа сьогоднішнього симпозіум Джексон Холл, і всі будуть дуже уважно слухати Пауелла і робити висновки, чи буде зниження в вересні, чи ні. І ще це стане додатковим драйвером для зростання біткоїна. А згідно з даними CME, FedWatch, учасники ринку оцінюють ймовірність пом'якшення монетарної політики майже у 83%. Великі провайдери пенсійних планів BlackRock і Fidelity одночасно є емітентами біткоін ETF, і, за словами Драгоша, у компанії є прямий економічний стимул додати такі інструменти у стандартні пакети для клієнтів. Нагадаємо, що 18 серпня директор з інвестицій Kronos Research Вінсент Лю назвав головним чинником ринкової корекції побоювання щодо подальшої політики ФРС. От така, друзі, новина. Ну, як ви розумієте, все це дуже амбітно і дуже, ох, вибачаюсь, правда. І дуже, звісно ж, ну, такі далекі плани, хоча до кінця поточного року залишилось 4 місяці. Ось. І що з цим усім робити, як то кажуть? Давайте подивимось на поточну ринкову ситуацію, подивимось на графіки, подивимось, куди біткоін валиться, і, може, трошки поговоримо з вами про потенційне зростання, як це може виглядати і з яких рівнів воно може початись. Я підготував для вас графік біткоїна, як завжди. Як ви можете побачити, я продовжую утримувати купівлю по біткоїну і поки що чекаю, що ми будемо розвертатись. Звісно, ефір мене цікавить більше, але біткоін теж. Що ж таке сьогодні? Щиру правду говорю кожного разу. І так, друзі, давайте подивимось на графік. Історичний максимум, нагадую, ми позначили жовтою лінією 124 481 долар. Ну, можна сказати, майже 124 500. А тепер давайте подивимось на ось цю ділянку взагалі графіку більш детально і поступово. Що ми маємо зараз? У нас були ось ці зони підтримки і ось цей рівень підтримки. 112 тисяч і між 114 700 і 115 115. На поточному етапі ми пробили найближчу зону підтримки і протестували, можна сказати, 112 тисяч. І зараз ціна вже третій день поспіль стоїть в цьому діапазоні. Особливо ніхто нікуди не просувається. І ми маємо якусь консолідацію. Можливо, буде щось схоже ось на це, бо ці рівні, вони, ну, їх можна було продивитись і раніше, як ви бачите, це один з історичних максимумів, який був. Ну, ще раніше ні. Ось тут цей рівень теж проходив. Тому є велика ймовірність, що ось ця точка може стати і остаточною. І ми не поїдемо все ж таки, як ми казали, і на 110 тисяч, а деякі там навіть 100 тисяч і 90 чекають. Тобто там вже всі поспішають поховати біткоін і прогнозують йому дуже низькі значення. Поки що, ну давайте так, є стриманий оптимізм, а точніше нема великого песимізму. Ми зажати між цих рівнів. Які можливі варіанти? Якщо ми проб'ємо 112 і буде щось таке, то з дуже великою ступенью ймовірності ми поїдемо на 109 500, 110. І це буде наш основний орієнтир з розпродажу, плюс-мінус кудись сюди ми приїдемо. Поки що не будемо казати про більш нижчі рівні, більш нижче, ну ви зрозуміли. Хоча давайте скажемо, ну 107 500 і 105 200. Це те, що швидко проглядається, і їх можна дуже чітко на графіку побачити. Але поки що давайте без таких, там, знаєте, траурних настроїв. Поки що залишаємо ось цей орієнтир у випадку пробою 112, 109 250 – це основний орієнтир для нашої корекції. Якщо цього не станеться, ми можемо деякий час побарахтатись у цьому болоті. Ну, болото у поточному випадку, та що ж таке, знаходиться між цими рівнями. У даному випадку це супротив, а це вже підтримка. Ну і після того, як ми побарахтаємось, можливий сценарій вниз, можливий сценарій вгору. Ну і саме оптимістичний варіант, ми трошки зовсім тут постоїмо і знову поїдемо вгору оновлювати історичні максимуми. Я думаю, моя особиста думка, що ще деякий час ми тут будемо стагнувати. Туди, сюди, туди, сюди походимо, і далі буде якесь вирішення цього питання. Бо я так розумію, що основну напругу після історичного максимуму all-time high ми вже скинули, і на поточному етапі ми знайшли якусь підтримку в цих межах. Звісно, це моя думка, це як я бачу ситуацію, що ми все ж таки деякий час тут будемо стояти. Якщо будуть якісь цікаві новини, якщо всі точно зрозуміють, що ставку пом'якшують, а якщо, може, ще щось трапиться, не знаю, Дональд Трамп вийде і скаже, що він купив 20 тисяч біткоїнів на власні рахунки за поточною ціною. Ну, це, звісно, жарт в деякій мірі, але ви розумієте, про що я. Тоді будемо, як то кажуть, обговорювати цю ситуацію по-новому і дивитись на цю ситуацію під іншим кутом. Але поки що ідея ось така. Якщо у вас відкрита купівля, ну як, наприклад, у мене, я нікому не раджу її тримати, навпаки, я думаю, що у вас стоп стоїть в беззбитковій зоні, або ви навіть вже закрили купівлю, якщо вона була. І це здебільшого, як на мене, вірне рішення. Я свою купівлю не закриваю, бо, в принципі, в мене тут невеликий об'єм і невелике плече, тому не дуже критично, якщо ми поїдемо кудись там нижче. Я це якось переживу. Тому я тримаю. Але у поточній ситуації радити тримати купівлю, ну, краще, коли буде сигнал, відкрити нову. Це як на мене. Якщо у вас була продаж, ну, ви якось вгадали цю ситуацію, або цей день на вас справив враження і ви продали, затягуйте стопи в беззбиткову зону. Бо будь-якої миті можливий розворот, і ми можемо знову поїхати до гори. Закривати продаж я би поки що не радив, а от стоп в беззбитковій зоні тримати, як на мене, саме те в поточній ситуації. Тому тут, як то кажуть, отака в мене ідея. В принципі, це все, що я хотів показати вам на графіку. Хочу, як завжди, нагадати, що ви можете отримати більше інформації. Заходьте на сайт Life Academy Ukraine обов'язково, оформлюйте собі підписку Life Start або відразу Life Plus і отримайте безліч додаткової інформації. Якщо оформите відразу Life Plus, зможете букати one-to-one сесії з експертами, наприклад, зі мною, і раз на місяць, півгодини, ми з вами зможемо розмовляти будь-про що. Від погоди до вашої торгівельної стратегії, як вам заманеться. Приходьте і будемо вдосконалювати ваші методи торгівлі. Ну і не забувайте про наші соціальні мережі: Instagram, Telegram, TikTok. Там цікава інформація, текстова, відео, лайфхаки, деякі огляди ринку, ну і просто цікаві відео для розваг. Якщо вам було корисно і цікаво наша зустріч поточна, не забудьте поставити лайк нашому відео, втисніть вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал і, звісно ж, пишіть свої коментарі під цим відео. Я все читаю, все враховую, будь-які ваші побажання в коментарях приймаю до уваги. Це, друзі, було Daily Show. З вами був Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Був радий вас бачити в цей четвер, 21 серпня, на нашій зустрічі. Як завжди, головне побажання, саме головне, бережіть себе, щоб все було у вас добре. І вже потрошки, я думаю, можна бажати кожному з вас гарного завершення торгівельного тижня. Він поволі наближається до свого кінця, ну, тиждень я маю на увазі. І Я бажаю кожному з вас профітів. Нагадую, що ми зустрінемось вже завтра, це буде 22 серпня, як на Daily Show, звісно, так і на щотижневій аналітиці, бо завтра п'ятниця, будемо підбивати підсумки тижня. Тож до зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить і бережіть себе.